Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого року, один і вісім турбовий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання, е, японська Aisin, не D S G, і передній привід. Ось так виглядає наш красень. Звісно, приїхав з США з пошкодженнями та був відремонтований тут в Україні. По комплектації маємо датчики тиску в шинах, вже встановлено тонування скла, шкіряний чорний перфорований салон, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо. Е, також у нас датчик світла є в наявності, ось такий бортовий комп'ютер. Підігрів передніх сидінь також у нас є, все працює, кондиціонер заправлений, працює на всі бабки. Ось така магнітола, вона, звісно, доставлена, це Android, є камера заднього огляду, виглядає ось так. В принципі, ну, достатньо, щоб запаркуватись. Є Bluetooth, U S B та AUX, тобто музичку будеш слухати свою. Е, йдемо далі. Зараз будемо показувати задній ряд сидінь. Він виглядає саме ось так, він в дуже гарному стані, має центральний підлокітничок, два підстаканечки або один. Е, все в суперському стані. Так виглядає Passat ззаду наперед. Ну, така практична, класна, простора машина. Дуже багато місця. Багажничок великий, місткий і ще є у нас навіть докаточка. Рекомендуємо це авто, тому що ланцюг Г Р М поміняний, передні тормозні диски з колодками поміняні, машина обслужена, готова їхати в літній період часу. Ну, я маю на увазі прямо зараз, е, ісполнять всі твої желання та м, примхи. Ціну узнаєш е, в об'яві, е, можеш взяти як за повний шматок, так і в лізинг. Від тої суми береш п'ятнадцять відсотків, це буде твій авансовий внесок, і від одного до п'яти років можеш взяти її у лізинг. Тож приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два в місті Києві, знаходимося біля Жулянського мосту. Приїжджай, роби тест-драйв, С Т О та забирай його до себе додому. Хапай авто на Хапай авто.